Всім доброго дня! Сьогодні я хочу розповісти про чемпіонат світу з лову риби спінінгом з човна, на який я їздив на початку жовтня тренером збірної України. В двох словах, як все проходило, які правила чемпіонату, як ми виступили, яка водойма. Значить, цей чемпіонат, це 14-й чемпіонат рахується світу. Проходив в Латвії в місті Рига на річці Даугава з прилегаючими озерами. І також там є річка Лієлупа, яка впадає в Даугаву. Ну, ось така зона змагань була. Це все знаходиться біля самого Балтійського моря, в місці, де Даугава впадає в Балтійське море. Тобто зона змагань у нас була в загальній довжині десь біля 100 кілометрів, мабуть. Вивчали ми дуже ретельно її, проводили відбори <clears throat> на місці проведення чемпіонату світу. Тобто приїхали ми перший раз в кінці серпня і 9 човнів приймали участь у відборах, і з них ми відібрали 3 екіпажа найсильніших. В цьому виді спорту приймають участь спортсмени двійками. Тобто в кожному човні знаходиться два спортсмена, і вони ловлять рибу в загальний залік. Тобто, як то кажуть, на один садок. Ну, ніяких садків, звісно, у нас там немає, тому що рибка вся відпускається. Коли ми тренувалися і проводили відбори, ми використовували наш спеціальний додаток мобільний, який був розроблений для Федерації риболовного спорту України. Суть цього додатку заключається в тому, що спортсмен при поїмці риби, він її кладе на лінійку спеціальну, які видаються всім однакові, з упором. На цій лінійці є упор для голови риби. Тобто рибка упирається в цей упор і фотографується довжина риби. І відправляється через цей мобільний додаток відправляється судді. Ну, на відборах я виконував функцію судді, тобто я приймав ці фотографії, програмка відразу рахує всі бали. Бали рахуються таким чином, що розмір кожної риби возводиться в квадрат. Тобто довжина в квадраті. Це така система, яка дозволяє враховувати довжину риби. Тобто, якщо була б просто довжина, то такі от міленькі окунці, просто їх там піймати 20 штук там, чи 40 штук, і вони би перебивали будь-яких щук там і все інше. А так виходить, якщо ми рахуємо квадрат, більша риба, тобто більша довжина, дає значно більшу величину. І при цих умовах можна вибирати різні тактики. Можна ловити багато дрібної риби або ловити великі екземпляри в невеличкій кількості. Ну, наприклад, я вам приведу такий приклад. Наприклад, окунь 25 см, це 670 балів. І, наприклад, у нас 4 окуня – це метр. 600, я вже візьму калькулятор, 670 помножаємо на 4, получаємо 2680. Це 4 окуня. Беремо той же метр, дві щуки по 50 см. Це теж метр. Але кожна щука це 50 в квадраті, це 2500. 2500 помножити на 2. 5000 балів. Ось вам наглядна демонстрація. Ну і провели ми, значить, наші відбори, відібрали три екіпажі, відібралися в зборну Одаренко Сергій, Єнікеєв Олексій, Швабій Константин з Маргітичем Віталієм. І третій екіпаж – це Ченський Сергій, Заслон Сергій. Переважно двійки ловили окуня, відібралися на окуні, а Єнікеєв, Одаренко ловили щуку. Ну, в них був окунь також при лові, але ж вони ловили щуку. Щуку ловили переважно на воблери Міноу. В основному це був Zipbait Orbit 110. Ловили над донною травою в одному з озер, Кішозеро, це саме велике озеро у нас в зоні, яке було. Ось на ньому і був зроблений результат по щуці. По окуню, в принципі, як на Кішозері, так і на протоках працювали. Хлопці дуже гарно виступили на невеличкі воблери діпові. Тобто невеличкий отакий окуневий воблер, заглиблення до 2 метрів. І вони ловили твічингом.
Називається він OSP High Cut. 65 чи щось таке. Значить, в них працював цей воблерок. А Швабій Маргітич дуже класний результат показали на чатербейти. Це отака прикольна приманочка. Я зараз про неї трішечки розповім, тому що вона в нас майже невідома. Там в Латвії вона дуже популярна, на неї ловлять і окуня, і щуку. І, ну, бачите, це така джиголовка, можна сказати, з лопаткою металевою. Тобто, як лопатка, як у воблера, тільки вона металева, яка придає таку бурну гру цій приманці. І ще йде силіконова юбка. До цієї приманки ще на гачок, як правило, хлопці підсаджували силіконові слаги. Тобто, крім юбки, ще підсаджували цей слаг. І ця приманочка, вона дуже класно проходить по траві і дуже класно ловить крупного окуня. Попадається на неї теж щука регулярно. Ось така прикольна нова приманка. І фактично Костя з Віталієм ловили тільки на ці чатери і ловили крупного окуня. Тобто розмір окуня на чатери був явно більший, ніж на оцей воблерок, про який я розповів. Ось такі в нас три екіпажа відібралося, і вже другий раз ми поїхали за тиждень до початку офіційних тренувань, поїхали вже другий раз на сам чемпіонат. Перевіряли, тренувалися, перевіряли різні місця, однак не врахували фактор, погодний фактор. Тому що всі наші тренування, погода була стабільна, було досить тепло, вітра майже не було, ну максимум там до 5 метрів був вітер. І температура така була від плюс 15 до плюс 20, тобто досить комфортна. І в цих умовах окунь однозначно перегравав щуку. Тобто хлопці наші окунятники ловили по 30, по 40 окунів в день, а по щуці хлопці привозили там 5-6 щук, не більше. А 6 щук це в нас, ну от знову ж таки беремо калькулятор. 55-та щука, скажімо так, середня, 3000 балів, помножаємо на 6, це 18 тисяч. І рахуємо 30 окунів. 26 середній розмір окуня, 676 помножити на 30. 20 200. Тобто 30 окунів вже перебиває 6 середніх щук. І в кінці кінців була зроблена нами така установка, що робимо ставку на окуня, тобто виходимо двома двійками на окуня і ловимо на ці воблерки Ну, не тільки ловили на ОСП, там ще ловили, був такий подібний воблерок Jackal Squirrel, теж десь 60 чи 65-й. І паралельно також чатербейти і зовсім трошки отводний повідок. Вийшли ми в перший тур і дуже гарно в першому турі виступили. Тобто в нас була двійка, Ченський заслон була другий в особистому заліку, а на сьомому місці був Швабій Маргітич. І чудово, в принципі, ми пішли в другий тур, але в другому турі вже поступово окунь, ми побачили, що окунь почала активність його знижатися вперше за весь час. Хоча ще погода була нормальна в другому турі, але ж на третій тур передавали в ніч дуже сильний ураган. Посилення вітру з моря, зниження температури. Ну, зниження температури ще пішло в першому турі. В першому турі вже в нас було плюс 12, якщо я не помиляюсь. А потім і ночі там було менше 10 градусів. І в другому турі в день було плюс 10. І пішло оце зниження температури, і пішов оцей ураган на третій тур. І в третьому турі окунь повністю, повністю закрив рота. В принципі, ми передбачали такий розклад, і двійку Швабій Маргітич ми замінили на Єнікеєва з Одаренко, але ж все одно хлопці пішли на щуку, але не змогли піймати навіть ці 5-6 штук. Тобто в них було тільки дві, на жаль, дві щуки і один окунь. А окунятники Сергій Заслон і Сергій Ченський, які йшли 2 дня на першому місці, тобто по сумі 2 днів вони йшли першими в особистому заліку. І вони в третьому турі, на превеликий жаль, змогли піймати тільки 5 окунців. І звалилися дуже сильно. Тобто, ну, ми взагалі в третьому турі у нас, якщо дивитися таблицю тільки за третій тур, то ми зайняли 10 місце з 14 команд. Ну, буквально, якщо б цей ураган був би на один день, буквально на один день пізніше, 100% ми би зайняли перше місце по окуням. А так, вийшло, що окунь повністю звалився. А щука, ну, ми не змогли швидко перестроїтися на щуку і нормально по ній виступити. Тобто Інші команди це, в принципі, змогли зробити. Виграли поляки, які стабільно ловили всі три тури, стабільно ловили щуку по озерах. По озерах, причому ловили вони. Да, я ще забув вказати такий нюанс, що цей шторм, він привів до того, що вода в річці, в нижній частині от Даугави, піднялася більше, ніж на метр. Буквально за одну ніч. Тобто аномальне абсолютно явище. Я вже не кажу про те, що були такі хвилі на цьому Кіш-озері, що двохметрові. Тобто навіть на наших великих човнах було переміщатися дуже небезпечно. Ну і ловити було некомфортно, звісно ж. Ну, але поляки наловили, венгри наловили, угорці. І що цікаво, ще австрійці дуже гарно виступили, ніхто не очікував від них. В результаті Австрія оказалася на другому місці. Тобто перші поляки, другі Австрія і треті угорці. І перше місце Угорщина в особистому заліку. Теж по щуці. Причому, що поляки, що угорці ловили чисто по самим-самим мілководним участкам озер. Тобто лізли в шхери, лізли в очерети, в усілякі затончики, залівчики мілководні. І ось це давало результат. Ну, по приманкам я не думаю, що там щось таке було нове. Ловили на силікон, ловили на воблери, на вертушки. То, що я бачив, тобто приманки, в принципі, стандартні. Не розібралися ми трошечки зі щукою, тому що, ну, всі тренування показували, що треба ловити окуня. Ну, в принципі, що, можу ще сказати, що тренерський штаб включав в себе збірну, включав в себе головного тренера Левченко Віталія, який займався організаційними всіми питаннями, тобто спонсорами, організацією відборів, всіми цими загальними вопросами. Я якби був як тренер по спортивній частині. Також нам допомагали Мартіянов Артем та Поляков Володимир, які поїхали з нами за свої гроші і виходили з хлопцями на воду, показували їм, тому що це також досвідчені спортсмени, які виступали вже на чемпіонатах світу. І одночасно вони ж виступили ще і спонсорами команди від компанії Хуліган Бот Сервіс.
Також з нами були Ігор Новгородський та Таран Дмитро. Ви можете їх знати по УФЛу. Це хлопці, які останні два рази, останні два УФЛ виграли. Вони також нам допомагали, шукали рибу, підказували. І ще по спонсорам пару слов. Значить, наші спонсори головні — це човни Фінвал, компанія Фінвал. Всі наші хлопці виступали на човнах Фінвал, три п'ятірки, тобто така спортивна модель у нас дуже популярна в наших рибалок, спортсменів. І вони себе зарекомендували з найкращої сторони, навіть в найгірших погодних умовах ми все одно їздили швидше всіх і впевненіше всіх. Ще другий спонсор — це компанія Флагман, торгова марка Азура. І ще один спонсор — це компанія Fahrenheit, яка предоставила костюми для спортсменів і флісові куртки. В цілому оцінюю підготовку збірної на дуже високому рівні. Трошечки нам в цей раз завадив погодний фактор, цей непередбачуваний. І ну, на майбутнє я для себе зробив такий висновок, що все ж таки треба прорабатувати не тільки основну тактику, яка явно виграє, але і мати такі запасні варіанти по інших рибах. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте вподобайки. Дивіться мої наступні відео. Всього найкращого. До побачення, до нових зустрічей.